Першу частину засідання почала Наталія Стоцька, голова районної виборчої комісії. Вона розповіла про хід виборчого процесу на території Шосткинського району та підсумки голосування. 33 народні обранці відтепер будуть перейматися проблемами району. З них до складу нового депутатського корпусу увійшли 13 представників партії регіонів, 7 – «Батьківщина», 3 депутати від Комуністичної партії України, 2 від Фронту змін, по одному від Сильної України та Селянської партії. 6 депутатів буде працювати зі статусом позапартійних. На першій сесії був присутній 31 депутат, яким були вручені ознаки влади, посвідчення та значки. Далі затвердили склад тимчасової президії райради, яка і провела вибори голови. Запропоновано було дві кандидатури – Володимира Пугача та Олександра Федоренко. Короткими спічами вони окреслили свої розуміння цієї посади.
Все, что касается нашей громады, кожного депутата, независимо от политических взглядов, значит, политических уподобань, виконувати обов'язки сумлінно и, если доверите, я вас не подведу.
Я буду стараться сплотить всех депутатов в единый механизм, как говорится сейчас, который можно работать четко для пользы нашего района. Тобто поднимать экономику района, заниматься социальной сферой района, работать на людей, которые живут в районе, выполнять те программы, которые перед нами стоят, как Сумской областной организации и области Сумщина 2015, если читали, знаете. Так как программа стоит у нас президента нашего «Украина для людей». Все эти программы, я думаю, мы будем выполнять, объединять, делать свои программы районные и совместно с администрацией решать, как говорится, заводить для людей, чтобы было лучше в нашем районе. Если доверите, значит, буду заниматься.
Питань до претендентів не виникло, і депутати приступили до процедури таємного голосування. В результаті оголошено ім'я. Голова Шосткинської районної ради Олександр Федоренко знову піднімається на трибуну і приймає присягу посадовця.
Я, Федоренко Олександр Володимирович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх в життя, охороняти права, свободу і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Ну и сегодняшнее число 17 ноября 2010 года.
Прийнявши привітання і квіти, пан Федоренко приступив до виконання нових обов'язків.